Доброго дня, малята! Давайте пограємо в гру, яка називається «Хто де живе». Будьте уважні, дивитесь на картинку з тваринками та відповідайте, де вони живуть. Хто це? Так, песик волохатий стереже нам хату. Де він живе? Так, у буді. А це хто? Киця мила, киця біла. Де вона живе? Так, киця живе разом з нами у будинку. А ось мишка. Де вона живе? Так, вірно, у норі. Курчатко маленьке ще не має хатки і ховатись мусить під крилом матусі. Але цьому малюку є вже місто в курніку. Отже, дітки, де живуть курочки? Вірно, молодці, у курніку. Мої ви розумнички, добре справились із завданням. До побачення!